На виборах перемагає той, хто найбільше роздасть гречки, закидає поштові скриньки агітками та викупить реклами у ЗМІ. За словами активістів, саме так на ділі виглядає нині процес виборів в Україні. Підкуп голосів, некомпетентність виборчих комісій, необмежена політична реклама – ось сучасні реалії. А потім чергові обіцянки, які після виборів ніхто не поспішає виконувати. Тому, окрім ЄС, на членство у якому ми розраховуємо, пересічні українці також вимагають змін у виборчих правилах, говорить екс-віце-прем'єр-міністр питань європейської інтеграції Олег Рибачук.
Парламент, наприклад, не бажає міняти вибори. Він в Україні історично виборчі правила міняються за декілька місяців до самих виборів, в залежності від того, хто у владі, і в залежності від того, як той, хто у владі, може максимально виграти. І тому у нас виявляється, що, наприклад, уже і нинішній владі закон Януковича вигідний про змішану систему. Його трошки підмарафетили і намагаються на ньому знову в'їхати в наступний цикл.
Олег Рибачук зазначає, наші високопосадовці звикли до продукування законопроектів, але не до відкритого спілкування із своїми виборцями. Таким чином, громадська організація «Центр UA» вирішила взяти на себе цю функцію і вивчити пропозиції звичайного населення країни щодо зміни виборчих правил. Кажуть, за такою схемою працюють у всіх європейських країнах. Таким чином, вони вже відвідали півсотні міст і майже всі опитані вимагають стару виборчу систему змінити на пропорційну з відкритими списками.
Громадяни кажуть, ми хочемо, щоб наші інтереси представляли партії, які будуть боротися за те, щоб ми їм делегували свій голос. Але так само ми хочемо, щоб не людина з косою чи людина з вилами вирішувала, хто буде представляти наші інтереси. А ми конкретно хочемо від Рівненщини делегувати у списку тої чи іншої партії свого представника, якому ми довіряємо, який не замазаний в корупції, не зашкварений в якихось недобрих політичних рішеннях. Тому оце і є те, на чому наполягають на всіх наших зустрічах.
Ініціатори туру планують відвідати ще майже три десятка міст, після чого зібрані пропозиції сформують у відповідний законопроект, який восени подадуть на розгляд Верховної Ради.
Важливо є, що ця дискусія почалась не в період виборів, не за там передвиборчою кампанією, а саме, що зараз це йде, коли є можливість працювати над цими змінами, коли є можливість вносити ці пропозиції. І от саме результатом буде, чи ці пропозиції будуть почуті парламентом, чи вони будуть враховані.
Разом з тим Андрій Токарський каже, налаштований трохи скептично, оскільки подібне напрацювання пропозицій вже якось було, але так і не було розглянуто законодавцями.